Ті, хто завжди приховує своє обличчя, ті, кого ми знаємо лише на позивні, ті, хто виконує найнебезпечніші операції в тилу російської армії. Таким є боєць на позивний «Тиса», військовослужбовець 3-го полку сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго. Має два ордени Богдана Хмельницького, брав участь в операціях, які кардинально впливали на хід бойових дій. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу почати з ваших нагород. Перший орден Богдана Хмельницького ви отримали у 2022 році за те, що визначили координати противника в тилу. Розкажіть, що для цього треба знати і вміти, і як ви це робили?
Будь-яка підготовка військовослужбовця 3-го полку сил спеціальних операцій вимагає надзвичайно великої як фізичної, ментальної, розумової підготовки до виконання таких складних завдань. Для того, щоб провести ефективно це завдання, потрібно залучити всі органи управління, які є в штабах. Це, відповідно, наші штаби, забезпечення, розвідка, логістика. Сума цих підготовчих елементів і забезпечує виконання цього завдання. Якщо ми говоримо про конкретно це завдання, воно потребувало визначення місця, де найменше скупчення противника на лінії фронту, для того, щоб ми могли безпечно його подолати. Штаб ефективно забезпечив нас цими даними. Ми лісистою місцевістю просунулись в глибину 20 кілометрів разом з групою. В групі на той момент було 6 чоловік. 6 чоловік пройшло 20 кілометрів лісистою місцевістю. Це вже був тил противника. Противник залишався позаду, верніше, його логістичні шляхи ми бачили як на долоні і змогли визначити місце розташування штабу. А саме це антени, тому що штаб – це обов'язково зв'язок, координація дій військ на передній лінії. За допомогою визначення координат цих антен, за допомогою визначення, куди найбільші йдуть логістичні шляхи противника, ми ефективно знайшли це місце і передали координати на вищий штаб.
Скільки тривала підготовка до такої операції?
Якщо говорити про підготовку групи, то попередньо ми зробили 5 виходів. Ми розвідували попередньо маршрут нашого висування. Ми дійшли до певної водної переправи, яку нам також треба було подолати. Ми зрозуміли, що маршрут підходу є безпечним, і нашим останнім ривком це було подолання водної перешкоди і дійти до найвищої точки на місцевості, звідки ідеальний вигляд на місце нашої розвідки.
Як це вплинуло на подальший хід бойових дій?
Ми звільнили ту територію, штаб був знищений і наші війська просунулись вперед. Координація була порушена, війська змушені були відступити.
Чи є такі операції, про які взагалі не розказують?
Так, їх дуже багато і вони робляться потепер, особливо бійцями 3-го полку спеціальних операцій. Це переважно ті, які виконуються для впливу на вирішення стратегічних завдань.
Роз'ясніть нашим глядачам, що таке стратегічний рівень.
Стратегічний рівень, він частково поєднаний з політичним. Це загальний напрямок, загальна ціль, якої ми маємо досягти діями військовослужбовців на полі бою.
Другий орден Богдана Хмельницького ви отримали за зупинку двох батальйонних тактичних груп російської армії, що мали намір оточити наші війська.
Так, все вірно, ця операція була дуже складною. Нас зняли з одного напрямку і перекинули на інший. Один день на доведення інформації. В той же день я відбуваю на штаби батальйонів для рекогностування, обмін даними, ознайомлення з загальною ситуацією на полі бою. І на ранок, о 5 ранку, противник починає масовані просування для оточення наших сил. У мене тоді в підпорядкуванні була рота, я очолюю цю роту, це до 50 чоловік. Я очолюю роту, і ми висуваємось на рубежі, виконання завдання, спішуємось і в пішому бою, в боях зупиняємо ці колони, і противник зупинив своє просування. В подальшому почалася важка, рутинна робота по його знищенню, а також унеможливленню його перетину певної географічної перешкоди для того, щоб зайти в тил нашим військам.
Мені навіть важко уявити, 50 чоловік зупинили дві батальйонно-тактичні групи, які налічують там до 1500 людей.
В загальному ситуація виглядала так. На тому рубежі оборони вздовж певної географічної перешкоди знаходилися спостережні пости наших дружніх батальйонів. Спостережний пост – це, щоб ви розуміли, в лісі одна СПшка, де знаходиться до 5 чоловік. Вони спостерігають за місцевістю, щоб противник не почав рух. Але коли противник починає рух, вони ефективно їх зупинити не можуть. І противник почав долати перешкоду географічну саме в одній точці, де найбільш сприятлива для них. Ми висуваємось моїм підрозділом, моєю ротою для того, щоб їх зупинити на цій точці.
Вам повідомили, що почався рух російських військових?
Я побачив його на стрімах.
Ви використовували дрони?
Це були дрони дружніх підрозділів. Я знаходжусь на штабі, я ночував, я тепер пам'ятаю, у них на кухні, був розстелений карімат. Я прокидаюсь від того, що почався шум. Ну, це кажу, 4-5 ранку. Противник зробив димове маскування місцевості, плюс туман, відповідно від тої географічної перешкоди, <laughs> ладно, вже будемо називати, як є, це річка, і не було видно дій противника. В цей час він підганяє певну кількість понтонних переправ. Своєрідний міст, через який починається просочування противника на нашу територію. Техніки особового складу дуже багато танків. Ну, теж коли вже ми прийшли на пляж, на місце, де це було десантування противника, де були кинуті понтони, було знищено біля 10 одиниць танків і біля, ну там, якщо говорити грубо, біля 15 бойових машин різного класу. І зрозуміло, що це не лише ми зупиняли, однак ми стали тою рушійною силою, яка повела за собою людей. Тому що, ну, як тепер пригадую момент, завдання дружніх сил було дійти до певної лісистої місцевості. Після того через їхні порядки виходимо ми і зачищаємо, вибиваємо противника з їхнього плацдарму, вибиваємо його в воду, змушуємо його відступити. Але один з елементів дружнього підрозділу відмовляється йти в атаку. Тобто відмовляється пройти, зачистити до лісу, да, до того моменту, коли маємо вступити в бій. Я бачу критичну ситуацію, розумію, що якщо зараз ми не вклинимось, то вся їхня рота, яка тоді йшла, вона просто відмовиться виконувати завдання. І своїми хлопцями ми висуваємось туди, і я, і мої командири груп беремо під командування, під контроль всю ту масу людей і виконуємо завдання. Ми очолюємо, вони йдуть за нами, ми просуваємось, вибиваємо, зачищаємо відповідний пляж від противника і скидаємо його у воду, що було успішно здійснено. Після чого був здійснений підрив понтонних переправ, і противник вже не мав змоги реалізувати свої дії.
У вас було достатньо техніки, бойових засобів?
Щоб ви розуміли, застосування сил спеціальних операцій – це зазвичай тихо пішов, тихо прийшов. Тому в нас техніки мінімальна, вона виконує функцію доставки особового складу на поле бою. І вона нас доставила на поле бою, все інше ми несли на руках, на собі. Це було і вибухівка, це були і протитанкові засоби, БК озброєння, яке нам було потрібно для знищення противника.
Скільки ж це все важило, чи важко сказати?
Це все залежить від функції, яку військовослужбовець виконує в групі, в підрозділі, тому що в нас кожен військовослужбовець має свій фах, свою спеціалізацію. Він по ній готується і, відповідно, відповідає за певну кількість і тип майна. В загальному, якщо так брати, це 40 кг. Бронежилет, каска плюс БК носиме.
В чому унікальність цієї операції?
Звичайно, в першу чергу це морально-психологічний чинник. Те, що ми змогли, вони зупинили таку армаду елітних професійних військ, які наступали. І друге, ми не дали противнику зайти в тил нашому великому угрупуванню.
На початку повномасштабного вторгнення знаю, що під Сєвєродонецьком ви були поранені. Розкажіть про це.
Це було не під Сєвєродонецьком, це було в самому місті Сєвєродонецьк, де ми виконували завдання по утриманню певного рубежу. А коли я приїхав на штаб управління даною операцією, я отримав завдання просунутися до центру міста, вибити противника з капітальної споруди в центрі міста. Отримавши це завдання, я виїхав зі своїм командиром групи на дорозвідку місця проведення завдання. На початку нас було двоє. Ми провели дорозвідку. Дорозвідка проводиться зазвичай або в той момент проводилась пішим по бойовому. Ми пішком виходили за передній край наших сил, які тримали оборону, і шукали шляхи підходу найбільш оптимальніші, куди може проїхати техніка, куди найбільш безпечно можна між укриттями провести особовий склад до наміченої нашої цілі.
Саме цим я і займався. Я спочатку, у нас був певний квартал, дружня рота обороняла певний квартал. Ми з одного боку кварталу заглянули, чи можна пройти, проїхати технікою. З іншого боку, я визначив місце, де буде просуватись моя колона, моя рота. Побачивши всю ситуацію, яка склалась, прийняв рішення, будемо просуватись тут. Але повернувшись назад, зрозумів, що варто це записати на відео, записати на відео сам маршрут для того, щоб потім пояснити командирам груп, які будуть вести свої колони, і кудою краще просуватись. І в цей момент я виходжу для того, щоб зробити запис телефона, і бачу, як противник просувається в наш бік. 15 чоловік якраз зібралися штурмувати наші позиції. Спостережний пост, який був за мною, чомусь мовчав, і кулемет, який знаходився на тій позиції, не вів вогонь. Я виходжу на радіостанцію, та як все було з коліс, знову ж таки, це було дуже важко організувати цей взаємозв'язок. Я виходжу по радіостанції, радіостанція мовчить. Я відправив свого командира, який був зі мною, командира групи, для того, щоб попередив дружні війська, що противник перейшов в контратаку, верніше в атаку. І єдиним рішенням було це зупинити їх. Я вступив в вогневий контакт, я почав відстрілюватись, і в один магазин я відстріляв. Противник був частково знешкоджений, частково подавлений, він почав ховатись по будівлі, і в момент, коли я змінював магазин, мені прилітає куля і попадає в мене. Я так виходжу з строю, так.
Скільки ж магазинів ви берете з собою?
Дивіться, я командир роти, тому якщо брати так, саме для моїх завдань, для моїх функцій, які я виконував і виконував тоді, в мене було 4 магазини на автомат і 2 магазини на пістолет, плюс гранати.
Отже, ви поранені.
Так.
Як ви повідомили про це і вас же ж евакуювали?
Ну, перше, це я впав, мені було важко триматись на ногах, куля попала в ліву ногу в район паху, от, і пару сантиметрів від артерії. Тому я спочатку не зрозумів, що це було, я подумав, був вибух, але сам звук, це був перелом кісток тазу після попадання кулі. Я зрозумів, що якщо я тут залишусь, мабуть, вже не виживу, тому я зібрав всі свої сили і пішим відходив до дружніх сил, які вже в той момент розгорнулися в лінію, зайняли оборону. Я там впав, до мене підбіг медик, почалась масивна кровотеча, і мене був визваний евакуаційний транспорт, мій «Хаммер», бойова машина, які забезпечені, броньовані машини, якими ми забезпечувались, був викликаний для того, щоб мене евакуювати. Командир групи бере мене, переносить до місця евакуації і бачить, що під'їжджає «Хаммер». Ну і відкриває двері, закидає той «Хаммер». Але це був не наш «Хаммер», а сусіднього підрозділу, який був вогневою точкою і виходив на для того, щоб зупинити наступ противника. І так я вдруге поїхав на штурм разом з тим хамером. Я казав: хлопці, я поранений, якщо там ми не поспішимо, то я можу не дотягнути. Вони кажуть, мені треба відстріляти короб, тоді повернемося. Короб це 50 патронів на той момент. Я прям так собі врахував їх, скільки це було. Він відстрілює всі 50 набоїв, частина падає на мене, йому частково тіло в мене вже було голе, мені надавали допомогу. Я чую ці розжарені кулі, гільзи, які на мене падуть. Він відстрілявся, і Хаммер вже мене відвіз до моєї машини. Моя машина вже відвезла мене на стабілізаційний пункт. Що хочеться відмітити, що, ну, як і в більшості випадків, от, третій полк, за що я йому дуже вдячний, що евакуація пройшла дуже швидко. Буквально 40 хвилин, до 40 хвилин я вже був на стабілізаційному пункті, мені вже надавали допомогу. Тому це також великий плюс третьому полку сил спеціальних операцій, що настільки все налагоджено, настільки класно організована медична евакуація і допомога.
Ви сказали, що це була щільна забудова, і серед завдань саме сил спеціальних операцій це так звані міські бої або бої саме в міській забудові, тому що такі бої потребують певних навиків. Як ви цьому вчитеся?
Бій в місті – це один з базових елементів, які відпрацьовують сили спеціальних операцій. Завжди бої в місті – це дуже складний вид бою. Це дуже багаторівневий бій. Тобто є верхні поверхи, є те, що знаходиться перед тобою, і те, що знаходиться під тобою. А зараз додається ще плюс дрони. Відповідно, в цих чотирьох площинах потрібно постійно орієнтуватись, постійно потрібно вміти себе поводити, як правильно визирати з-за кута, як правильно займати позицію в будівлі. Все це вивчають в навчальних центрах сил спеціальних операцій, а коли мобілізований або військовослужбовець попадає в полк, то разом з батальйонами або бойовими підрозділами він проходить під посилену цю підготовку безпосередньо вже в місцях, закинутих будівлях. Ми відпрацьовуємо, відточуємо кожен елемент до найменших деталей. Якщо уявляти картинку, противник може бути на даху, на верхніх поверхах, противник може бути перед тобою, спішуватись, може виїжджати техніка з-за кута. Здавалося б, секунда нікого не було, а я вже визираю з телефоном, хочу зазняти, да, чи йдуть, який маршрут висування, що відбувається за кутом. І тут вже з'являється 15 чоловік противника. Дуже швидко міняється ситуація. Противник може знаходитися під землею, ну, в підвалах, а якщо це заводи або інші там, у нас промислової зони на сході дуже багато, то вони можуть використовувати підземні комунікації. Це ще бій під низом, в підземних комунікаціях. Ну і дрони, які постійно над нами, постійно на них треба орієнтуватись, планувати свої дії, враховуючи цей фактор. Оце от багаторівневість. Ну і місто – це загроза, тебе чекає за кожним кутом. Противник з кулеметом, штурмовик, Снайпер, будь-хто, це завжди небезпека.
Третій полк сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго також брав участь і в обороні Києва, в боях під Харковом, на Запорізькому, на Херсонському напрямку. Як це відбувалося?
Завжди, де б не була критична ситуація, завжди використовують сили спеціальних операцій, і третій полк цьому не виключення. Якщо взяти найгарячіші точки, чи це Київщина, чи це Харківщина, чи це Запоріжжя, чи будь-який інший напрямок, третій полк завжди там фігурує. Ми говоримо про Київщину, особисто я з групою, тоді ще я був командиром групи, брали участь в відбиття колони, масивної колони противника, 200 одиниць техніки, яка рухалась на бровари, броньованої техніки. Танки, БТР, є відео, де 72-га бригада своїми засобами зупиняє ці танки, птурами, вони їх там підбивають, колона зупиняється, але ж, тобто, 72-га молодці, вони зупинили, але ж з флангів ми атакували, ми зачищали скиби, ми зачищали інші населені пункти. Вже коли противник розпорошився по Київській області, ми його шукали, оці от колони, які там 20 одиниць техніки, 10 одиниць техніки. Ми по Києву, по Київській області їх шукали, знищували, знаходили і нейтралізували. Чернігівщина так само, ну, тоді ж це рахувався більш такий тиловий район, тому що і Чернігів був оточений, і Нова Басань, Стара Басань, там ми функціонували в цих зонах, Харківщина, контрнаступ, Балаклія. На жаль, багато хлопців, ну не багато, а частина також загинула під час цих дій, однак ми також брали участь в контрнаступальній операції на Харківщині, будь-де, де ви не назвете гарячу точку, найгарячішу, Бахмут, Авдіївка, третій полк імені Святослава Хороброго завжди брав ключову роль в цих операціях.
Як місцеві допомагали, чи там різні люди були?
Якщо ми беремо Київщину, якщо ми беремо Чернігівщину, це настільки було приємно працювати в тих місцях, настільки була світла така енергетика, любов, прийняття від місцевого населення, які були готові віддати останнє, лиш би ми були там, лиш би ми допомагали їм, лиш би ми знаходилися в їхньому селі і ми його захищали. Вони віддавали останнє, що в них було. Настільки було піднесення, підняття, настільки люди були разом з армією, що це ніколи не забудеш. Якщо говорити про конкретну операцію після розбиття цієї великої колони, в одному з населених пунктів вночі я там з чотирма військовослужбовцями з моєї групи, ми просунулися до центру села. Це була ніч, ще всі будинки цілі, собаки гавкають. Щодо забезпечення, третій полк сил спеціальних операцій забезпечений всім необхідним майном. У нас тепловізори, у нас прибори нічного бачення. Ми вночі почуваємо себе як вдень, на відміну від противника, в якого таких засобів не було. На той час, і зараз так само, ми набагато переважаємо його в засобах. І В нас поставки йдуть натівського зразка, військові. І ці засоби є дуже ефективними. Ми на голову вище від противника саме в цих засобах. І третій полк от, забезпечений, можна сказати, на 95% весь особовий склад.
Отже, ви вночі йдете по селу.
Так, ми вночі йдемо по селу, ну, село, звичайно, тихо, окрім собак, які нас видають, що ми пересуваємось. От, і ми шукаємо, ми знаємо, що в центрі села десь група танків сховалась. І ми виходимо до центру села, і виходимо на ті координати, які нам дали, ми розглядаємо, нема ніде танків. Проходимо 2 метри, повертаємо голову, і там 5 танків дулами стоять, дивляться в наш бік. Але всі спали, росіяни, тобто все було <laughs> як. Але це дуже смішна ситуація, того що у нас тоді з собою вже були енлави, це такий протитанковий комплекс, протитанковий комплекс, грубо кажучи, ну, так для загалу. От, але тоді був мороз, і ще тоді такої інформації не було, 22-й рік про них, і батарея розрядилась на морозі, це був лютий місяць. От, і ми ж нічого кращого не зробили, ми в радянські РПГ, <laughs> які безвідмовні, РПГ-22, всі по тих танках використали. Навряд чи ми не підбили жодний танк, але ми підняли всіх росіян, які сховалися в тому селі, і так, можна сказати, не вразивши ні одну техніку, ми звільнили то село, тому що всі росіяни втікли з того села.
Чи є щось от таке психологічно складне для військовослужбовців сил спеціальних операцій?
Військовослужбовці сил спеціальних операцій завжди стикаються з підвищеним стресом на полі бою. Завжди виникають ситуації, де кожен військовослужбовець має вибір. І цей вибір, коли ти його маєш, це завжди важко дається і завжди впливає на твою психіку. Коли ти стоїш перед вибором знищувати військовослужбовця нашого противника або ні, і ти маєш цей вибір, бо як коли ти не маєш вибору, ти просто знищуєш, тому що від цього залежить твоє життя. А коли ти полюєш, коли ти нав'язуєш ініціативу, ти завжди маєш вибір. І інколи це буває дуже важко приймати ці рішення. А інколи, вже особливо з часом, ти просто робиш свою роботу як професіонал, виконуєш.
Що для вас є найскладнішим?
Ну, втрати особового складу. Ми з вами спілкувалися перед цим, це втрати і передавати тіло рідним, жінкам, дітям, батькам. Це найскладніше. Слава Богу, в нас не так їх багато, Але вони тим не менше трапляються. Коли ти в людину вкладаєш час, а це роки, свою енергію, свій ресурс, ти з ним зближуєшся, це стає частинка тебе, і втрати це найважче.
Чи повинен володіти спецпризначенець якимись такими додатковими навичками?
Найкращою навичкою військовослужбовця сил спеціальних операцій є кмітливість, хитрість, авантюризм, розум і фізична витривалість. Але в першу чергу це розум.
То як можна долучитися до сил спеціальних операцій?
До сил спеціальних операцій, а саме до 3-го полку сил спеціальних операцій імені Святослава Хороброго, можна долучитись через наші ресурси. Це Instagram, Facebook і YouTube канал. Будь ласка, переходьте, долучайтесь, долучайтесь до професіоналів, бережіть себе, життя і давайте разом збережемо Україну.
Потрібно мати додаткову фізичну підготовку.
Потрібно мати бажання бути здоровою фізично людиною, а також мати сміливість долучитись до нас.
Ви кадровий військовий. Коли закінчиться війна, ви залишитесь у війську?
Я знаю, що я буду робити на наступний день після закінчення цієї війни. Готуватися до наступної, як би це сумно не звучало. І готувати людей.
Вона буде.
Я не знаю, чи вона буде, але на наступний день, після закінчення цієї війни, я буду готувати себе і своїх людей до наступної. Отаке покликання військового, професійного військового.
Що ж, будемо готуватися, щоб війна знову не захопила нас зненацька, щоб Україна вистояла, щоб Україна була завжди. Я дякую вам за розмову. З військовослужбовцем на позивний «Тиса» ми говорили про те, що і як і де роблять сили спеціальних операцій.